Мішок за мішком прямує до вантажівки із зоодопомогою. Корм для собак і кішок, ліки, миски, а ще іграшки та безліч необхідних товарів для чотирилапих зібрали небайдужі українці в Чехії та жителі країни-сусідки. Така допомога від чеського благодійного фонду «Улюбленці у важкій ситуації». Дбайливо завантажені 3 тонни гуманітарної допомоги відправили в Україну.
Ми маємо деякий корм, котрий придбала організація «Майзлічки в тісні», що в перекладі означає наші улюбленці в важкій ситуації. Потім там дуже багато корму, котрі надали люди, котрі небайдужі до тих тваринок, котрі зараз страждають, так і теж від тої ситуації. Маємо там, що там маємо? Маємо сухі корма дуже багато для котів, для кішок. Маємо консервовані корма, різні там м'ясо.
Доставити гуманітарну допомогу із-за кордону змогли завдяки допомозі чеської компанії «Буковель». Представниця фірми, яка займається перевезеннями, Анастасія Тіщенко, каже, залюбки надали вантажівку та водія, аби допомогти чотирилапим в Україні, які опинилися у складній ситуації.
З самого початку війни ми, як фірма, допомагали Україні, возили гуманітарну допомогу в Україну, допомагали людям і Чехії. Дуже велике їм дякую, теж нам допомагали. І зараз до нас звернувся благодійний фонд з питанням, що можемо ми їм предоставити трансфер до України, щоб допомогти їм. Якби ми згодилися, якби ми за благодійність, якби нам не було проблеми оплатити ту дорогу, дати їм водія, якби зараз такий скрутний час для України, тому ми без питань згодилися.
Перша зупинка в Україні, куди прибула допомога – місто Іршава на Закарпатті. Тут команда волонтерів під егідою Мар'яни Брич уже кілька років опікується безпритульними тваринами.
Сьогодні ми отримали допомогу від чеського фонду улюбленців в біді, 10 мішків корму і також обробки для хвостатих від паразитів. Ця допомога нам дуже необхідна, адже ми і надалі продовжуємо допомагати тваринкам, ми опікуємося ними.
Одна з них – собачка Альфа, мама 5 цуценят, які прилаштували волонтери у добрі руки та здійснили стерилізацію. Втім, опісля собачку довелося рятувати.
Вона потрапила в ДТП. Як наслідок перелом гомілки, важкий перелом гомілки. Ми змушені були транспортувати її в клініку в місто Ужгород. Зробили рентген, знімок, який показав, що там необхідна операція.
Звісно, операцію провели. За операцію розрахувалися також небайдужі люди. Ми збирали кошти в мережі Facebook на сторінці нашої групи місцевої. Дуже довго проходила реабілітація, десь 3 місяці стояла конструкція в лапці, а потім ще 2 місяці лапка відновлювалася. Але як би не було важко, життя тваринки цінніше. Зараз вона здорова, активна, вона ще все в пошуках родини.
Ця історія завершилась хеппі-ендом завдяки небайдужим волонтерам Іршави. Втім, ситуація з безпритульними в місті лише у їх руках, позаяк місцева влада жодним чином не вирішує питання чотирилапих. Кажуть, без допомоги чеських благодійників їм було би дедалі важче.
Я дуже рада, що ми продовжуємо тісну співпрацю з Чеським фондом і наразі триває наша робота. Позаду мене ви бачите контейнери, і я дуже рада, що на даному етапі вже йде збір коштів для закупки обладнання.
Левову частку вантажу від чеського благодійного фонду опісля зупинки на Закарпатті доправили на північ та схід України. Відвезли його волонтери чеського благодійного фонду «Улюбленці у важкій ситуації» особисто до притулків Дніпра та Сум. Тут перебуває майже 500 тварин, більшість з яких евакуйовані із зони бойових дій.
Já už jsem na Ukrajině byla, když začala válka, jela jsem sem pro děti, takže už jsem věděla, do čeho jdu a žádný problém ani s cestou nebyl, takže všechno v pořádku.
Попри важку і небезпечну дорогу, я не боюся їхати на схід і південь. Я вже сюди приїздила і знаю, що мене чекає. Утім, відчуваю потребу допомагати цим німим створінням, які також страждають через ситуацію в Україні.
Фонд раніше співпрацював з цими організаціями, вони провірені, тому що ми точно знаємо, що вони потрапляють саме туди, саме до тих тваринок, в Дніпро і в Суми. То є притулки в Дніпрі є коло 250 тваринок, в Сумах теж около 200 тваринок.
Такі благодійні поїздки в Україну задля порятунку чотирилапих волонтери Чеського благодійного фонду «Улюбленці у важкій ситуації» здійснюватимуть і надалі. Переконують, допомога для України сьогодні важлива у всіх напрямках, і тварини не виняток.